Асоціація фактично здвіч-, збільшила вдвічі навантаження і на апарат, збільшила, збільшила, а, увагу, ту, яку ми приділяємо на нормативним документам в комісії, тобто по всіх напрямках навантаження збільшилося вдвічі. А, і далі постає питання. На сьогоднішній день ви бачите, а, на жаль, скрутна ситуація в країні, на жаль, а, курс гривні, а, вони не дозволяють і далі здійснювати цю діяльність за рахунок тих коштів, ваших коштів, які ми зекономили в минулих періодах. Тому питання, на мій погляд, постає, а, ну, дуже просте, але принципове. Або ми, враховуючи ті виклики, про які казав пан Дмитро, враховуючи ті виклики, які є в, в рамках європейської інтеграції, або ми продовжуємо цей проєкт, або ми, е, займаємо таку саму або більш активну позицію, в тому числі, в тому числі і лобістську позицію. А, якщо ми приймаємо таке рішення, нам потрібно збільшувати внес-, внески. Але ми розуміємо, що ми також живемо в цій країні. Ми розуміємо всі ситуації побутові, ситуацію на ринку, ситуацію невизначеного майбутнього. А, тому, а, розуміючи це, є два варіанти рішення. Варіант перший – не піднімати вступний і членський внесок, але відмовитися від, е, того об'єму впливу, а, який ми робимо зараз, на, і фактично перетворитися там в такі ж самі асоціації, які є на цьому ринку, да, віртуальну асоціацію, тому що ми будемо змушені зменшити, е, фінансування, значить ми повинні, ми будемо змушити, змушені, е, ну, на жаль, відмовлятися від послуг певних фізичних осіб, які нам, фахівців, які нам допомагають. Ми вже зменшили площу офісу на тридцять відсотків, а, ну, можемо ще на тридцять відсотків зменшити, але це все призводить до того, що наші можливості будуть зменшені. Тобто, з мого, з мого, з моєї точки зору, на вагах у нас є перше рішення. Ми повертаємося там в анабіоз, да? І воно об'єктивно може бути зумовлено ситуацією, яка, фінансову ситуацію, в першу чергу, яка складається в наших учасників. Але можемо цього не робити.
І піти на те, щоб підвищити ці внески. Тоді ми будемо мати можливість продовжувати ту роботу, яку ми робили. Робили, робимо і, сподіваюся, будемо робити. От, з моєї точки зору, питання полягає в саме наступному. А ми дозволили собі в цьому році таку невеличку інфографіку зробити, да? А що, власне, ми робимо, а, і порівняти бюджет асоціації ПАРД а, з іншими ес ер о. Да? На, ну, на жаль, а, в деяких ес ер о інформація стосовно їх бюджетів на сайті відкритих істочників немає. Діма, можна слайд, будь ласка, та... Діма, можна, будь ласка, слайд там, де порівняння бюджетів? От бюджет ПАРД так красненький, маленький знизу. А, і цей бюджет ми використовуємо таким чином. Ми прозвітували як, да, і це не останній рік, а весь час. А, ще раз повторюю, що ці дані орієнтовні. А, на жаль, в відкритих джерелах на сайті інформації у асоціації відсутні. Ми використовували матеріали а, зборів дві тисячі тринадцятого року УФТА і матеріали зборів УАІБА, як учасники цих зборів. Да? Матеріалів інформації за чотирнадцятий рік там в певних ком-, стосовно певних компаній у нас немає. Тому ну, мені важко там агітувати вас, да? Тому що я особо зацікавлений, тому що ми будуємо е, цю асоціацію, ми будуємо е, відносини з комісією, з органами. І дуже хотілося б, щоб ця будівля вона була підтримана, тому на, о, ну, я просив би, да, подумати над тим, що ціна даного рішення – це двісті п'ятдесят гривень в місяць. Для юридичної особи, ну, це гроші, я розумію. Але навряд чи це ті гроші, які будуть визначальними, чи буде існувати особа, чи не буде. Але разом з тим, це дозволить збільшити бюджет асоціації ПАРД на п'ятдесят відсотків, підкреслюю це. Тобто наш бюджет збільшиться не в два рази, а тільки на п'ятдесят відсотків, тому що він буде застосовуватися тільки з другого півріччя. Ну, плач Єремії закінчений. Тому, якщо є бажання виступити, надати зауваження, пропозиції, прошу.